Зійшлись на майданчику СумДУ УАБС та ПЗМС. З перших хвилин гри гості почали штурмувати ворота сумчанок. Підтвердили свою наполегливість забитими м'ячами вже на третій хвилині та двічі на восьмій. У першій половині пропустили ще раз. На початку другої полтавчанки забили п'ятий м'яч. Втім, залишити ворота сухими не змогли. Влучним прострілом відзначилась Тетяна Кічій. У підсумку пропустили ще чотири м'ячі, тож полтавська команда виборола перемогу 1-9.
Игра складывалась для нас, в принципе, удачно. С самого начала игры мы забили, в принципе, быстрый гол, потом второй, третий, и все складывалось по нашему сценарию. Игрой, в принципе, доволен. Недоволен желтой карточкой.
Опять мы скованные. Мы играем дома, но как будто мы на выезде. Видно, тренировочный процесс очень плохой. На тренировках пытаемся ходить тактически, чтобы мы все вместе играли в одну схему. А получается только не то, что мы только становимся на путь истины, а еще, думаю, сейчас будет пауза, добавим физических упражнений.
Перемога полтавчанок закріпила їх на п'ятій сходинці таблиці, а сумчанок на шостій, з шістьма очками в активі. Марина П'ятиченко, Євген Перестенко, Сергій Сурков. На часі спорт.